Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я, якщо можна так сказати. В цьому відео хочу показати зимовий сорт азійської груші під назвою Шин Лі. Хочу показати її навантаження, яке має на підщепі дика лісова груша. Ось отак виглядає завантаження. Грушок дуже багато. Вже почали навіть обсипатися. Що хотів сказати по цьому сорту. Цей сорт в мене плодоносив в тому році, дав перші сигнальні плоди. Я його знімав, презентував вам як сорт Олімпік. Це була помилка. По всім характеристикам зимою, весною читав, виясняв, що це сорт Шин Лі. Олімпіка, виясняється, в мене нема. Хто купував цей сорт, у мене живці брав, перейменуйте його в Шин Лі. Бо це зимовий сорт. Олімпік є осіннім сортом дозрівання. Що хотів сказати, сорт цей гарно зберігається, гарно грузиться врожаєм. Потрібні обов'язково нормування, щоб отримати більш крупні плоди. Зараз на дереві десь плоди грамів двісті п'ятдесят — триста. В тому році на цьому дереві були плоди по п'ятсот-шістсот грамів. Треба було мені пронормувати як. Ось висять три груші зав'язані. Якби я залишив одну, вона була приблизно такого розміру, як у ці три. Но є один нюанс. Плодоніжка оця ось не витримує вагу по шістсот грамів. Вони починаються перед поспіванням сипатися. Це було в тому році. В цьому році при вагі двісті п'ятдесят — триста грамів всі грушки на цей час на дереві. Бачу, вон дві упало, буду збирати. Погода радує, сонечко, тепло, трохи вітерець, уже он горіх на задньому плані весь обсипався. Коротше кажучи, будемо зараз збирати. Грушка, вона вже ледь-ледь тримається. Грушка гарна. Зберігалась в тому році дуже добре. Що можу сказати? Може поражатися плодожоркою. Ось. Є внутрі черв'ячок. Е, обов'язково потрібні обробки від гризущо-сосущих шкідників, таких як тля та плодожерка. Е, болячками особо азійські груші не поражаються. Ну так, бачите, який потенціал у цього сорту. Ось відійду, ще раз покажу. Ось отак виглядає грушка.
Виходжу з дому і постійно любуюся її. Так, ну що, зараз пообриваємо і вже зимою продегустуємо з вами, побачимо, який вміст цукру по шкалі Брікса рефрактометром. Побачимо, яка вага і який смак. Є трохи живця, ось гляньте, живець дуже гарної якості. Кому цікаво, можете звертатися. Сорт грушки Шин Лі. Дуже гарний. Зимовий азійський сорт. Аж горить на сонечку. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня, знайшов трохи часу досняти відео про зимові грушки. Перед нами сорт груші Шин Лі після дозарювання. Має ось отакий гарний, чудовий вигляд. Давайте побачимо, яка оце грушок вага. Цей сорт є крупноплідний, може бути до семисот грамів плоди при нормуванні. Вага триста вісімдесят два. Це, напевно, самі великі в цьому році. чотириста шістдесят п'ять, триста сімдесят. Може бути ось отакий цікавий вигляд у неї. Не всі грушки. Ось, бачите? На деяких грушках така прям крапка виражена. Так, форма, ну, ось отака різна. Є більш кругла, є більш видовжена. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. М'якош хрумка, соковита бачу на сонці. По соку бачимо, ось натискаю. Соку в достатній кількості. Соковитий. Так, тепер треба побачити, що покаже нам вміст цукру. Прям бризжі сок. А, холодно. Так, показує тринадцять. Так, ну тепер давайте дегустувати. Угу. Сорт дуже соковитий. Кислинки в нього зовсім немає ніякої. Е, солодка. Е, приємний горіховий присмак є у цього сорту. Е, м'якуш е, скалуща така, е, щільна, напевно, навіть не середню, а угу.
Сам я, сама м'якуш крупнозерниста. По смаку, ну, такий солодкий горіховий смак. Ну, цікавий. Зовсім не схожі е, ці азіатські грушки, грушки на наші, європейські по смаку. У них якийсь свій утончений цікавий смак. Ну, зрівнювати ці грушки з нашими європейцями, ну, немає ніякого смислу. Це, у них зовсім інші показники по смаку. Е, якщо хтось ніколи не їв ці грушки і закритими глазами їх попробує, скуштує, то він ніколи не зрозуміє, що він їсть. Ну, що, що це грушка. Якийсь просто буде екзотичний смак. Не схожий на наші грушки. Сорт, бачу, зберігається дуже добре. Може зберігатися до самої весни в звичайних підвалах. Якщо в холодильниках, я думаю, до літа буде лежати. Це зимовий сорт азійської груші Шин Лі. Отакий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте канал. Є живці для щеплення цього сорту на зимню і весняну прививку. Кому цікаво, можете звертатися. У кого є якісь заперечення, пишіть в коментарях, обсудимо. Так, всім гарного дня. Пока-пока.